Повинні бачити домашню задачку. З нею проблем не було. Чи потрібно
Я таки робити.
зараз потрібно зробити? Ну, давайте ми зараз зробимо для чогось одного. Кого зробимо? Вуглекислий газ, метан чи азот?
Нема разниці.
Нема різниці. Ну, я пропоную вам вуглекислий газ, тому що там дві буковки, там трошки молекулярна маса складніше рахується, да? Ну, в принципі, це все з хімії. Дивіться, молекулярка дуже тісно пов'язана з хімією. У нас зараз якраз 11 клас учить цю геометричну оптику, там суцільна геометрія, а у вас тут починається суцільна хімія. Але будемо з вами якось розбиратися. Значить, в чому суть? Ну, ви мали читати параграф про те, що ми починаємо вчити саме про молекулярну будову, про те, як рухаються молекули. Основні ось, що всі, абсолютно всі тіла довкола складаються з атомів молекул, так? Це ви повинні знати вже буквально, це основна, так сказати, взагалі, саме перше, що учиться із фізики, ви учите у сьомому класі, тільки починаєте вчити про матерію, речовину тіла довкола, і одразу ж вже знаєте це поняття, що є атоми, це найменші частинки, з яких складаються всі тіла. І в нас ці саме ось ми з вами починаємо зараз вивчати молекулярну фізику, яка найбільше якраз говорить про ось взаємодію цих молекул, про їхній рух, про це, як це впливає на тіло. І ми найперше, про що говоримо, це, власне, про те, який склад у цього всього, у тіл, у молекул, якою є, ось у вас одразу треба визначити молярну масу, число молекул у сотні моль, так, кількість молів в одному кілограмі і масу однієї молекули. Так? Це все в нас для різних речовин. Ну, я пропоную, ну, давайте вуглекислий газ, а азот, метан залишимо вам повторити самостійно. Ой, яка у мене цікава колір кісточки. Так, ще раз повторимо. Значить, беремо дужку Б. Так. Тому що мені з вами буде, ну, тому що ось тут складніша формула трошки, ну, там далі з метаном так само і з азотом ще простіше. Значить, найперше у нас треба визначити це молярну масу.
Як ми її будемо визначати? Щоб вам трошки воно пов'язувалося якось із тим, що в нас тут є буквально в книжці, да, я зараз візьму зразу формули, буду кидати, щоб ви бачили, звідки воно що береться. Так? Значить, молярна маса. Найперша молярна маса, ми її беремо із таблички Менделєєва. Зараз у вас є табличка Менделєєва десь близько?
Нема.
Якщо у вас є можливість взяти там в щоденнику чи десь таблицю Менделєєва, то виберіть, у мене вона є. Зараз я її виведу на екран, у мене в електронному варіанті вона тут. Але спочатку я одразу беру з книжки формули, щоб ви бачили, як його робити, якщо мене не буде, да? Біля вас, щоб ви розуміли, де воно береться. Ось у вас є винесено тако на полях книжки про молярну масу. Так. Тому я зараз. Ось. Так, ось у нас формула для молярної маси. Значить, в чому по суті? Це у нас береться маса просто із так, з таблиці Менделєєва, але переводиться у кілограми, тому що там відносна атомна маса, вона береться в грамах, так, на моль. А нам треба перевести в кілограми, через те ось це появляється 10 в мінус третьому. Тепер, де ми беремо саму ось, що ми саме маємо взяти із таблички Менделєєва? Так, значить, перш за все нам треба знайти таблицю Менделєєва. Зараз погашу. Так, я збільшу масштаб. Зараз, щоб було краще видно. Не знаю, наскільки це, звичайно, покращить вам якість. І так, нам треба СО2, так, значить, ось наше С, ось наше О. Так, 12, і у нас є 15,9, це 16. Так, це атомні маси для карбону і оксигену. А щоб знайти нам нашу молекулярну масу, так, я зараз вернусь на ті листочки, трошки з таблиці Менделєєва ми що дізналися? Так, шукаємо нашу молярну масу для Вуглекислого газу, СО2. Так ви записуєте з хімії чи не так це? Тепер це ми щойно бачили 12, так, атомна. Його сам атом важить, да? Так, далі додаємо. Так, ми маємо додати оксиген у нас 16, але оскільки оксигенів 2, значить 16 помножити на 2. Робили таке з хімії? І далі за нашою формулою з книжки в нас має бути помножити на 10 у мінус третьому. Значить, ми дописуємо це 10 у мінус третьому. Це в нас будуть кілограми на моль. 44 чи не так?
Так.
Да? Я правильно порахувала. Значить, 44 на 10 у мінус третьому кілограм на моль. Так, це ми з вами знайшли молярну масу. Далі нам треба знайти, скільки буде молекул у 100 молях речовини. Так? Значить, кількість молекул ми шукаємо, дивіться, з якої формули. Зараз я буду вам всі формули кидати, щоб ви бачили, де вони в книжці. Так, кількість молекул, кількість молекул. Зараз, секундочку. Ось у нас є кількість речовини. Формула. Так. Сторінка 162 в книжці, якщо ви самі дивитеся в книжечку, які ми формули беремо. Так, бачите таку формулу? Тут у нас це формула для того, щоб знайти кількість речовини. Щоб знайти кількість речовини, потрібно кількість молекул поділити на число Авогадро. Так? Число Авогадро – це кількість в одному молі, так? Все я правильно кажу? Так.
Значить, нам потрібно розрахувати це. Так, нам потрібна не кількість речовини, а нам потрібно число молекул. Тобто нам з цієї формули треба знайти ось це ось М. Значить, щоб знайти М, нам потрібно кількість речовини помножити на число Авогадро. Далі у нас кількість речовини – це наші 100 моль. Так, і ми розраховуємо 100 моль на число Авогадро. Число Авогадро ще хтось пам'ятає? Ну, в хімії у вас воно має бути дуже часто згадуватися, так? 6 на 10 у 23-му, так? Третьому моль в мінус першій степені. Так, і тоді ми розраховуємо. Так, кількість у нас 100 помножити на 6 на 10 у 23-му. Скільки буде? Да, тут у нас були моль і моль. І моль в мінус першому. Вони скоротяться. І вийде так, як і треба, кількість просто число. Так. Хто таке страшне вже вміє порахувати? Так, якщо ми множимо на 100, це ще 2 нуля ось сюди до степені. Значить, 23 степінь стане 25-ю. Так, і що нам там ще осталося? Скільки молів буде в одному кілограмі? Ось так формула виглядає. М на М. Так, у нас відомо, що в нас 1 кілограм – це наша маса. Так, і у нас є вже вирахована молярна маса. Ось ми її знайшли у першому завданні. Зразу перше, що ми робили, це ми знайшли молярну масу. Значить, у нас є молярна маса і в нас є маса 1 кілограм. Значить, щоб знайти кількість молів, ми шукаємо наше ню. Тут формулу перетворювати не треба, ми просто підставляємо числа 1 поділити на 44 на 10 у мінус третій.
Якщо, дивіться, що за розмірністю, можна було здогадатися, тому що ось тут написано кілограми на моль. Значить, нам треба масу поділити на моль. От таким чином ми могли його теж зрозуміти, що ми так отримаємо молі. Так? Тому що ось у нас 1 кілограм, кілограм і кілограм скоротиться, залишиться моль. Так, як нам 1 поділити на 44? Що ми при цьому отримаємо? Що Артем нарахував? Настя щезла десь. Так, коли ми 1 ділимо на 44, там виходить число 0, 0, так, 0 цілих, потім 0, 2, 2, 7, 2 і так далі. Далі повторюється 7, 2, 7, 2, 7, 2. Так от, у нас є мінус третя степінь. Ось тут знизу. Мінус третя, якщо на неї ділиться, значить степінь має відніматися, то буде вона з мінусової стане плюсовою. Так, бо мінус-мінус дасть плюс. В нас виходить, є 10 у третій степені в даному виразі. Через те ми можемо зразу помножити на 1000 те, що вийде, і це в нас вийшло 23 моля. Так. Так, все. Нам залишилося знайти масу однієї молекули. Через масу однієї молекули. Значить, щоб нам знайти масу однієї молекули, нам потрібно виходить з цієї формули, так? Щоб знайти масу однієї молекули, нам потрібно всю молярну масу, яка у нас є, поділити на число Авогадро. І далі у нас пішла чисто знову математика. Так, у нас вже є наше 44 на 10 в мінус третьому кілограм на моль. Так. <clears throat> А число Авогадро 6 на 10 у 23 моль у мінус першому. Значить, моль в мінус першому і моль скоротиться. І нас залишиться кілограми, так, як і повинно бути. Так, ось таким чином, за розмірністю ви можете зразу, не знаючи нічого, вичислити, що нам на що треба ділити. Так, і в нас треба 44 поділити на 6. Я округлю до цілого, мені так простіше. Там виходить 7. Далі 3, 3, 3, 3, 3. І з степенями. Що ми маємо з степенями? У нас була мінус третя степінь. Вона ділиться на 23. При діленні степені віднімаються. Тобто нам треба мінус 3, мінус 23. Якщо два від'ємних числа, то вони будуть їхні модулі додаватися, а знак ставиться мінус. Значить, ми отримаємо степінь мінус 26. Це в кілограмах. Ну, зрозуміло, що одна молекула в кілограмах і має бути дуже маленьке число. Мінус 26 степінь – це є дуже маленьке число. У вас є приклад для вуглекислого газу, значить, метан і азот зробіть ще раз для практики, тому що такі ось задачки можуть потім виникнути. Або навіть якщо в нас не буде безпосередньо такої задачі, є багато задач, які ми будемо розв'язувати далі, які будуть впиратися в оці базові знання, тобто як знайти нам молярну масу, да, якось просто з таблички Менделєєва взяти і знайти молярну масу, або як потім знайти кількість молекул чи масу однієї молекули. Тобто ось тести, ви можете в чат писати тестову відповідь, яку ви вважаєте правильною, а можете казати просто в мікрофон, як вам зручніше. Так, значить, такі ось, наприклад, в балоні міститься газ кількістю стільки-то моль, скільки молекул газу у балоні. Пам'ятаєте, кількість молекул ми знаходили як? Треба кількість молів помножити на число Авогадро. І що в нас вийде, якщо ми помножимо 0,01 на 6 на 10 23?
6, 24, там 10, 4.
Так, в нас 0,01, значить степінь має зменшитися на 2, так? З 23 у нас яка стане степінь?
21.
Так, 21. Значить, який у нас варіант підходить нам?
Б.
Б. До речі, зверніть увагу, чим в ЗНО завжди є ось такі ось, якби, як підказки, схожі відповіді, бачите? Тобто ви можете логічно зразу прикинути, що його треба, навіть якщо поняття не маєте, що його треба робити, тут бачите зразу вам, що його треба або множити, або ділити, тому що судячи по відповідях. Так, о, прекрасно, якраз її знайшла. Значить, дивіться, яка цікава задача. Густина заліза приблизно в 3 рази більше, ніж густина алюмінію. В алюмінію в одному молі N1 кількість атомів. В залізі в одному молі N2 атомів. Знайдіть співвідношення N1 і N2. Чим ця задача цікава? Що таке моль?
Пам'ятаєте, як за моль – це порція, це частинка речовини, яку беруть, так? Це така частинка речовини, в якій кількість атомів дорівнює числу Авогадро. Так? Значить, якщо у нас і там число Авогадро, і там число, ну, у нас 1 моль, 1 моль, то нам уже не важливо, яка там густина. Ми просто знаємо з цього, що буде яка відповідь?
Б.
Б. Да. Це, бачите, мені чим цікаво це завдання було, тому що я його як попала, я спочатку виводила цю формулу через масу, як перейти до кількості молекул, а потім до мене дійшло, що загвоздка в тому, що 1 моль для будь-якої речовини – це 1 моль. 1 моль – це значить там кількість цих частинок речовини така, яка дорівнює числу Авогадро. Все.